Друзі, всім привіт! Ви на каналі Файна Компанія. Сьогодні приїхали на спінінгову риболовлю.
Угу.
Хочемо половити окуня. Зараз готуємо свої удочки. Андрюха вже он то повністю всьому, св- всій своїй амуніції.
Да, почти бойовий розкрас, йоу.
Йоу, да? Вже все, вже на камерах, на мікрофонах, на забродах блатних. Зараз пойде бродити. Вже він, я так поняв, зложився.
До під...
Я зараз беру, ще надіваю флюорокарбон, ставлю якусь наживку і будемо кудись іти. Не знаю, як то воно буде, звісно. Я казав йому, може, давай тебе в загонку пустю по воді, щоб він отако пішов звідти сюди по воді. А ми тако десь в сторону його кидали би, може би щось би і прийшло би так.
Угу.
Бо я сьогодні буду без забродів.
З їбанутих спросу нет. <laughs> Існує таке невелике, неймовірне бажання впіймати е, окуня на цьому прекрасному водойомі, але буде як буде. Може, зараз ножики атакувати будуть, да й діло не буде. Ну таке.
Ну, але перший раз ми тут, розвідка, розвідка.
Ну да, надо, надо прозвонить, так сказати.
Аби тебе ще не рятували.
Ну, лебляді плавають.
Да, лебеді плавають. Що там, якісь новинки є, да? Що, яка сумочка?
Добра тут, звісно, ще, ще без стільки риби, як добра було.
Да, тут, тут, тут
Ну. Короче, заражені, хлопці.
Да, заражені на інтим.
по повній програмі. Не знаєш навіть за що взятися, да?
Я чесно не знаю.
Стільки всякого інтересного.
Я сьогодні чисто на камері пива набрав собі і буду пробувати ловити рибку на боковий кивок.
Винуватого ми, в принципі, знайшли. Буду пробувати.
Але постараюся і хлопців підзняти. Зараз Андрій як зайде по пояс, тому що за ним вже йти. Що ж. Він саме перспективний чоловік на сьогодні буде.
Та!
Да, місце, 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 що може хто знає, не знає, он до горби йдуть біля собі, ще це ми на цій старухи.
Тебе умоляю. А якщо що. А, тут є цей Поляріс.
Да, да. Крутимося, мутимося, настраюємося, тоді включаємося.
Я цей візьму. Взагалі, я цю коробочку хочу з собою взяти. Оцю.
Та бери, хоч машину забирай. Так, розійшлися вже хлопці по своїх місцях. Андрюха відразу пояс в воду і пішов. Всі інші по берегу пішли. Маємо таку старушку. Будемо її зараз обходити. Я теж сьогодні, як то каже, випробовуємо заброди. І будемо пробувати сьогодні ловити на боковий кивочок. Ось така вудка з боковим кивком. Зараз хочу закормити декілька місцин, де є очерет, де є коряшки, де з берега так не підійти, і буду пробувати там щось піймати. Там такі гарні лебеді виловлюються. О, плавають.
Хто?
Твою мать, карасики нахуй, три штуки, блядь.
Біда в тому, що трави багато. Наверно, ми тут каші не, не зваримо.
Рафаловський міст, Стариця, в забродях, боковий ківок, краснопірочка. І рибка плаває. Тому, хто має бажання, вперед, можна їхати.
Буквально тільки що йшов, і отут у цьому струмочку стояв окунець. Приблизно отак у воді. Просто не міг нікуди дітися. Такий от. Отакий. Зарибим, так сказати. І втік. Ну така от щучка взяла. Зараз ми будемо її знімати. Достаємо свою хірургію.
Оп, і так як приманка у нас дуже глибоко, щоб туди ні пальцями, ні паличками не лізти, є щипчики. Оп. І щучка у нас на волі. Оце і є наш результат сьогоднішньої рибалки. Ми, в принципі, недовго були, але суть в тому, що риба вже починає просинатися, починає клювати. Тому, тому не сидіть на диванах, а пробуйте ловити рибу, і все вийде. Хіба поводка підрізали, а так хуй пішло.
Що були ще що сорвались?
Так що ловіть.
Були щось таке, типу, покльовок, але там, ну, типу, п'ятдесят на п'ятдесят.